Дивіться, останні кілька місяців ми всі чули про Бахмут, Бахмут, штурм, лобові атаки, намагання захопити місто. А зараз росіяни, я так розумію, більше переключили свою увагу на Соледар. Чому саме це місце?
Треба сказати, що сам цей напрямок, Бахмутський напрямок, ось він, Бахмут, Соледар, це є ключовим напрямком для незаконного збройного формування Пригожина, те, що називається П В К «Вагнер». І вже кілька місяців ми спостерігаємо над спробами його взяти Бахмут. Тобто це та публічна обіцянка і то, власне кажучи, для чого він на цьому напрямку з його бойовиками. І ось ми бачили, що остання заява двадцять шостого грудня він мав взяти вже Бахмут до цього часу. Перед цим він мав взяти протягом листопада. І ще раніше там була знову ж пересунута ця дата. Отже, були лобові атаки, були спроби обійти Бахмут з півдня. Ось тут ми бачимо от район Кліщіївки. Але саме в цьому районі там височина, лобові атаки провалились, обійти з півдня також не вдалося. І отже, на цьому напрямку залишається таке найслабше, ну, по суті своїй найслабше місто, воно знаходиться в низовині. Тобто це є невелике місто, і воно побудовано навколо якраз видобувної промисловості. Тобто там, там є шахти, і от саме тому все, що навколо шахт, і житлові будинки, і все це, і, і обслуговуючі також будівлі. Тобто все там знаходиться, і для оборони воно саме по собі незручне. Тобто навколо, навколо є там кілька пагорбів, але саме по собі місто, сам Соледар знаходиться в низовині. Тобто його легко було рівняти артилерією, його просто легко руйнувати порівняно з Бахмутом, який все ж таки більший сам по собі, і промислові, от саме промислова, житлова забудова, її можна використовувати як укріплені райони. І отже, для того, щоб хоч якийсь результат показати, оскільки тут ось ця армія Вагнера не досягла жодних відчутних успіхів, і ми пригадуємо, що в Бахмут приїздили перші особи держави, тобто там був і президент, там був і керівник головного управління розвідки, і, власне кажучи, напередодні були повністю відкинуті сили Вагнера навіть з тих кварталів, з тих вулиць, які вони напередодні зайняли. Ну, це очевидно, що це величезна поразка, і очевидно, що це є величезна репутаційна втрата персонально для Пригожина. Вся міць артилерії, всі його бойовики були спрямовані вже тепер не на південь, а на півд... на, на північ, конкретно в район цього Соледару. І зараз там тривають бої, це висока інтенсивність, тобто місто все фактично зруйноване, продовжуються обстріли, продовжують кидати хвиля за хвилею піхоту. Ну і тут намір один – виснажити ось цей край нашої оборони і таким чином просто продавити нас числом.
Отже, якщо говорити про Соледар, то тут то Соледар замість Бахмута має стати тією перемогою, яку Пригожин хоч якось зможе продати в самому Кремлі. Мовляв, його кампанія, його понад чотирьохмісячна кампанія, вона виявиться непровальною, так як він це подасть, що, мовляв, замість Бахмута взяв Соледар, але потім він зрештою повернеться до виконання цієї цілі, до взяття Бахмута. Ну, а з практичної точки зору, то ми розуміємо, що маємо справу з бойовиками, тобто це незаконне збройне формування, і по всьому світу воно діяло однаково. Тобто воно брало під контроль якісь видобувні шахти, родовища, і звідти просто викачували ресурси. Тобто це гроші, це ті мільйони для Євгенія Пригожина, які він, власне, витрачає на себе. І от за ці гроші він не шкодує, звісно ж, своїх бійців, і в цьому конкретному випадку абсолютно так само. І мова тут не лише про самих зеків, про е, тих, кого він витягав з тюрем і тут використовує як гарматне м'ясо, але він вже в районі Соледару застосовує також і свою, ну, передову піхоту, е, тобто тих бійців, які мають досвід кампанії і в Сирії, і в Африці, і в Південній Америці. Тобто це є дійсно великий досвід, дійсно кваліфіковані штурмовики. І от зараз він і їх так само кидає в, ну, фактично в цю м'ясорубку. І тут все дуже просто. Він хоче в майбутньому отримати контроль над цими шахтами, які знаходяться тут, в Соледарі. Ну, а там і там сіль, там гіпс, тобто, ну, от величезне, величезне виробництво, наприклад, Артемсіль. І тут він розраховує, що зараз візьме під контроль, а пізніше, коли буде більша частина окупована, він зможе відновити це виробництво, тому що зараз там виробництва немає, там все стоїть. Отже, гроші, гроші і, звичайно, що якась перемога в Кремлі.
А з військової точки зору, якщо, якщо, не дай Боже, буде Соледар захоплений, чи може стати це першим кроком для оточення Бахмута?
Нам не треба боятися, для прикладу, що Соледар там може бути захоплений чи не може. Тобто він, от саме з військової точки зору, стратегічного значення, місце, яке знаходиться в низовині, воно просто не має. Ці позиції, які є вже далі, тобто там це вже інша наступна лінія оборони, вона підготовлена, тобто тут проблем немає, і ми самі воюємо, наші сили оборони воюють не так, як росіяни. Тобто, якщо позиції стають невигідними і несуть більше загроз для нашого особового складу, ну, відповідно, утримувати такі позиції немає просто сенсу. Наше завдання під час штурму росіян знищити якомога більше їхньої живої сили і техніки. От поки ми це завдання виконуємо, поки ми утримуємо ці позиції.
І, звичайно, що території ми всі там повернемо, тобто тут немає жодних проблем. Найголовніше завдати таких втрат ворогу, після яких будь-який інший наступ стане для нього просто неприйнятним. От зараз конкретно в цьому місці росіяни, Пригожин і інші їхні регулярні збройні формування спалюють свої значні резерви і спалюють свою еліту, і це, і, до речі, стосується і живої, живої сили, і їхнього технічного забезпечення. Тому так, бої тут надзвичайно жорсткі, дійсно кровопролитні, втрати з обох сторін, але найголовніше, що, бачите, амбіції росіян, наскільки вони звузились. Тобто вони вже не говорять про всю, про всю ділянку саме Донецького фронту, от по цій протяжності. Тобто вони вже сконцентрувалися на окремих ділянках, і ось зараз вся, вся їхня амбіція звузилась до міста, яке насправді навіть менше, ніж Бахмут. Тобто, якщо це достатньо для того, щоб Пригожин продав це в Кремлі, ну, я думаю, що це най, найяскравіша характеристика оцієї міці російської зброї.
Давайте трішечки північніше, Сватове, Кремінна. Я так розумію, що в даному випадку вже Збройні Сили України роблять тиск на цю, особливо на дорогу цю ер шістдесят шість. А мені дуже цікаво, якщо росіяни втрачають Кремінну, взагалі, і буде сенс тоді штурмувати Соледар?
Дуже слушне питання, і ви правильно його ставите суто з військової точки зору. Бо суто, якщо розглянути цю карту з військової точки зору, то звичайно, що такого сенсу просто немає. Тобто наші сили можуть вже виходити, якраз відрізати північ, північ Луганської області. Якщо траса пере, фактично перерізана, то ну, от без Сватового, Сватового вихід на Старобільськ. Тобто це все постачання звідси, тобто через Валуйки, іде постачання для всього, для всієї півночі Луганської області. Отже, так, з військової точки зору сенсу, звичайно ж, немає, але якщо говорити про політичну складову саме Пригожина і його економічну складову, тобто це дві основні причини, чому він досі е, пробує штурмувати Соледар. Це єдині причини, і от фактично ми маємо справу от якраз з використанням армії Російської Федерації для вирішення своїх політичних і корпоративних, тобто для своїх бізнесових питань. Ну, от те, на що, власне, перетворилась російська армія, і, до речі, в цьому плані є Суровікін, це є спільник Пригожина, тому що, ну, ми ж розуміємо, що без артилерії не можна проводити такі операції. А сьогодні саме на Бахмутському напрямку сконцентрована, саме, можна сказати, еліта всієї російської артилерії. Тобто туди і по кількості найбільше стволів, і по якості. Тобто там якраз не зношені артилерійські ці всі знаряддя, і вони всі використовуються там. І Але питання в тому, що вони не можуть працювати в повну силу, тому що наша, ну, вже наша артилерія, наша реактивна артилерія активно дуже і, і методично проріджує просто-напросто їхні склади, запаси, тобто на всій протяжності аж там двадцять п'ять вісімдесят кілометрів. Тобто вони не можуть накопичити свої боєприпаси, щоб далі продовжувати в нас завалювати, ну, власне, оцими снарядами, тобто щоб далі здійснювати на нас цей вогневий тиск. І тому ми досить часто чуємо і бачимо це також в їхніх і телеграм-каналах, і їхніх лідерах суспільної думки, де вони скаржаться на так званий артилерійський голод. Це все завдяки от системній роботі нашої, нашої артилерії.
Чи можна якось прогнозувати, ну хоча б на найближчий місяць, півтора, наскільки тут буде гаряче з обох боків?
Всю повноту інформації і загалом картинку має тільки наш Генеральний штаб, має командування наших об'єднаних сил. Але якщо говорити про динаміку, то так, є просування наше, тобто за офіційними повідомленнями, останніми повідомленнями Генштабу, є просування на два з половиною кілометри, конкретно на цьому напрямку Сватово-Кремінна. Звичайно ж, тут по всій протяжності росіяни вибудували свою лінію оборони, ну, вони повинні вберегти цю північ Луганської області, тобто їм обов'язково потрібні ці шляхи постачання, шляхи підвозу і живої сили, і, і набоїв, і паливо-мастильних матеріалів. Тобто тому вони не можуть програти, і вони тут здійснюють контратаки. Тобто, але це не, не їхня ініціатива, ініціатива належить нашим силам оборони, а вони пробують якось розблокувати цю ситуацію, пробують нас від, відкинути від траси Р шістдесят шість, ну, щоб, власне кажучи, зняти для себе цю загрозу. Вони не можуть повноцінно постачати, забезпечувати дійсно велике угрупування на території Луганщини. І якщо говорити про динаміку, то тут все залежить від е, західних постачань. Тобто в наших сил оборони повинен бути інструмент для того, щоб проводити наступальні, наступальні дії. І тому все залежить від того, наскільки швидко наші партнери будуть постачати всі, всю ту лінійку озброєнь, техніки, забезпечення, яке вони задекларували, ну і, власне кажучи, про що вони будуть говорити на майбутньому засіданні Рамштайну.
Давайте в Запорізьку область поїдемо.
В Запоріжжі, на окупованій частині, є ключові, два ключові міста, які е, збираються утримувати окупанти. Це є Мелітополь, це є центр е, Запорізької області, і це є Бердянськ. Ось ця траса, яка звідки гілка постачання, звідки відбувається забезпечення тут не лише Запоріжжя, але і в тому числі е, окупованої території Херсонської області. Е, і більше того, і навіть на Крим. Тобто зараз, в силу того, що пошкоджений Кримський міст, То забезпечення здійснюється по, якраз по півдню. І бачимо, бачите, тут такий секрет показаний. Нібито здається, що все тихо, тобто тут немає таких активних, не показаних активні наступальні дії. Насправді ж бої йдуть, і наша стратегія полягає в тому, щоб проріджувати їхні сили. Тобто вони накопичуються, накопичують техніку, накопичують живу силу, збільшують гарнізон, от конкретно в Мелітополі, в Бердянську, ну і, звичайно, свої стандартні місця розташування. Тобто вони накопичуються в живій силі. Звісно ж, це потребує і відповідної кількості озброєнь, відповідної кількості техніки, тому що це не просто піхота собі сама прийшла. Ну а наша реактивна артилерія, вона проїжджає по всій ділянці фронту. І тут вже не можна розділити навіть Запорізький і Херсонський напрямок, тобто скрізь відбувається знищення їхніх і командних пунктів, і місць скупчення людей. От те, що ми чули про Макіївку, коли було знищено понад шістсот їхніх бійців, тобто новомобілізованих, які були розквартировані в П Т У. І буває тако, інколи і по десять випадків, от таких, але менших за своїми масштабами, Макіївок стається тут, на півдні. Тобто ми поступово і методично знищуємо, вони намагаються накопичитись, ми намагаємось прорідити їхню оборону. Ну і знову ж таки, тут все питання в тому, хто, е, хто виграє по темпах. Чи вони все ж таки укомплектуються і спробують контратакувати нас на цьому напрямку, тому що їм вкрай важливо відкинути нас на більшу відстань, на понад сто кілометрів, щоб ми не могли розраховувати ось цей один марш-кидок і, ми, і, і вихід до узбережжя Азовського моря. Чи все ж таки ми отримаємо західне озброєння, укомплектуємо нові бригади, тому що дійсно це є велика наступальна масштабна операція, і зможемо пройти до цієї лінії Мелітополь-Бердянськ. Як тільки ми проходимо тут, очевидно, що ми перерізаємо основний, основний шлях їхнього забезпечення. Вихід до Азовського моря передбачає, що, звичайно, що під ударом Керченський міст і, і, і всі їхні кораблі, ну, які вони вже біля відганяють подалі в Чорне море або ж навіть от до Каспію. Тобто це означатиме, що ми теоретично можемо створити загрозу цілому їхньому південному угрупуванню, тобто Херсонщина, Запоріжжя і навіть Крим. Це та сама історія, яку ми зробили з правим берегом. Тобто, відрізавши від основних шляхів забезпечення, велике угрупування потребує великої кількості і всього палива, продуктів, там і, і зброї, і набоїв. І отже, довго так не протримається. Кілька місяців буде ще їхати на своїх запасах, але пізніше доведеться просто залишити цю територію. З Кримом тут трошки тяжче, тому що само по собі забезпечення тут значно більше. Але загалом стратегія нашого командування зрозуміла, і тут дійсно тут все залежить від оперативності наших західних союзників.